І обладнання і розхідних матеріалів на суму 15 мільйонів гривень отримала одна із київських лікарень від американських партнерів. Реанімаційний інвентар, монітори контролю життєвих показників, апарати ЕКГ, крісла, ліжка вже частково працюють в лікарні, а дещо продовжують розбирати, адже загалом приїхало більше 1200 коробок.
Кандидат технічних наук, автор більш ніж 70 друкованих праць, директор Інституту розвитку адаптивних систем Віктор Андрієвський у 2014-му готувався захищати докторську дисертацію. Натомість пішов захищати Україну.
І поки ми москалів не розвалимо, війни будуть, які були. З перервами, але все одно будуть повторюватися. Тому комусь же треба крапку ставити в цьому.
Бойову травму, яка призведе до ампутації, Віктор отримає пізніше, у 22-му, захищаючи Київщину. Зато він повернувся наприкінці 2017 року, написав і видав книгу, був помічником народного депутата на громадських засадах, але готувався до нової фази війни.
Пенсійні гроші витрачалися на уніформу, на зброю, на гвинтівки, на набої до них. Підсвідомо не вірилося, а все вже було зібрано, точка збору була визначена, хто кому дзвонить.
Нині він допомагає лікарні, де йому врятували життя.
Так, він втратив ногу, але врятували лікарі йому життя. І в нас, знаєте, не було іншого виходу, як знайти механізми, як допомогти саме цій лікарні, тому що тут працюють дуже гарні лікарі.
Запитів надходить дуже багато, і вони пов'язані по декільком напрямкам. Є високоспеціалізоване обладнання, є обладнання, яке забезпечує повсякденну роботу лікарів, і є так звані розходні матеріали. З Вікторією Гриб робилося акцент на прифронтові Донецька, Луганська область. Після 22-го року це вже задіяна вся Україна і безпосередньо київські лікарні.
Реанімаційний інвентар, монітори контролю життєвих показників, апарати ЕКГ, крісла для транспортування пацієнтів, багатофункціональні ліжка та витратні матеріали – все це отримали від американських партнерів.
Отримали дуже багато розхідних матеріалів саме для хірургії, анестезіології, там, де найбільше цього потрібно. Це операційні покриття, як комбіновані халати разом з простинями стерильними, так окремо йдуть простиня дуже різних розмірів, дуже багато ниток Шовного матеріалу, одноразові троакари також в досить значній кількості. Неможливо зараз все показати, тому що його настільки багато, і це все зараз потрібно перерахувати, поставити на облік, щоб воно дійсно працювало і використовувалося там, де потрібно.
Все, що прибуло, потрібне, зазначають медики, адже саме вони формували списки, що необхідно їм для роботи.
Чому ми дуже вдячні MedWish і Ukraine Aid? Тому що ця допомога від американських партнерів допомагає забезпечити саме спеціалізованим таким обладнанням, якого просто так, по-перше, на ринку і не купиш, а по-друге, його навіть доставка сюди, ну, є проблематичним.
З початку повномасштабного вторгнення було легше отримати допомогу. Гуманітарна допомога надходила з усього світу. А на сьогодні це стає все набагато складніше. Але наші колеги, наші партнери, Деніс Десантіс і його команда, MedWish, вони продовжують співпрацювати. І тут я знімаю перед ними капелюха.
В свої 67 років Віктор продовжує працювати на благо України і по максимуму намагається використати досвід військового і свої наукові знання. Заснував з побратимами громадську організацію, яка працює в напрямку гуманітарного розмінування і визначення літальних апаратів в пасивному режимі по звуковим сигналам. Наталія Білогурова, Олег Радченко, телеканал «Київ».